Поїздка у Сатанів на два дні. За вісімдесят кілометрів від Хмельницького є мальовниче місце Сатанів або Подільські Товтри. Такі невеличкі пагорби. Тому їдемо на міні-відпочинок, але перед тим закупи. Готувати будемо самі. Соня собі чилить в дорозі. Ану діліться, хтось колись відпочивав у Сатанові? Там є багато санаторіїв та готелів. Година в дорозі та ми на місці. Заселяємось. У нас дві кімнати на першому поверсі. Це такий невеличкий сімейний готель, називається Вероніка. Спільна ванна кімната та є кухня. Приїхали голодні, тому будемо готувати м'ясо на вогні. Але забули за вугілля, але тут його можна купити. Упаковка сто двадцять гривень. І наша мама вже відпочиває після роботи на базарі. Швиденько все приготували, і обід був супер смачним. І на території є батут. Ідеально Соні сподобалось, та й мені теж. Та щоб не сидіти в номері, поїхали на нашу першу локацію. Штучно створений водоспад. Але чомусь він не працював. Кажуть, його відключають. Хто тут плавав? Як на мене, класне місце для відпочинку та шашлику. Соня хотіла на тарзанку, але не дістала. Наступна локація – Свято-Троїцький монастир, якому більше трьохсот років. І біля нього навіть є невеличка печера. Природа тут неймовірна. Але шкода, що за цим місцем погано слідкують. Далі вже поїхали в самий курорт Сатанів та гуляли навколо озера. Спокій, тиша та релакс. І тут ще є лікувальна вода. Баба Валя любить тут відпочивати. І так пройшов наш перший день.